Чи замислювались ви, чому птахи під час міграції летять у формі ключа або клина? Це не просто красиво, це геніальна стратегія природи. Коли птах махає крилами, він створює повітряні потоки, які допомагають тим, хто летить позаду. У ключі кожен птах використовує ці потоки, щоб витрачати менше енергії. Так вони можуть долати сотні кілометрів без зупинки. Уявіть собі, пелікани, які летять у ключі, економлять до тридцяти відсотків енергії в порівнянні з тими, хто летить наодинці. Це справжній командний дух у пташиному світі. А ще така форма польоту – це зручність. Кожен бачить попереднього, легко орієнтується в просторі і не збивається з курсу. А головне – тримається зграї. Попереду летить лідер, найсильніший і витриваліший птах. Але йому теж потрібен відпочинок, тому птахи змінюються місцями, як справжня команда. Крім економії енергії, зграя у формі ключа ще й безпека. Разом вони краще помічають хижаків і можуть швидше зреагувати на небезпеку. Природа вчить нас головному – разом легше, безпечніше і далі. Навіть птахи знають ціну співпраці. Підписуйся, якщо любиш дізнаватись про дивовижний світ природи.